В сучасній війні вже немає фактичної лінії фронту. Є так звана кілзона – це смуга місцевості, де ураженню підлягає абсолютно все живе, що потрапляє в поле зору.
Проте війна ведеться і в інформаційному просторі. І тут масштаби кілзони взагалі не обмежені нічим. Замість дронів летять меседжі, замість артилерії працюють телеграм-канали. А кожен сюжет – це, вважайте, що зброя масового ураження.
І Росія використовує будь-яку кризу як зброю. Гуманітарну, економічну, міграційну чи навіть демографічну.
І якщо на полі бою противник запускає ракети чи дрони, то для ударів по тилам Кремль застосовує в тому числі свої пропагандистські медіа.
Сьогодні ми розкажемо про три такі інфоудари. Як окупанти торгують водою на Донбасі, людьми в Європі і страхом в Криму.
Тож, друзі, вмикайте, будь ласка, ваш улюблений режим максимальної уваги, беріть смачненький попкорн, вмощуйтесь зручненько і поїхали!
Російський наступ 2022 року залишив Донбас без води. Але замість того, щоб вирішувати проблему, окупаційна влада перетворила її на телевізійне шоу. Репортажі про турботу, звіти Пушиліна, волонтери з молодіжних організацій. Але за гучними словами порожні колодязі, зруйнована інфраструктура і пропаганда, що ллється, наче мутна ріка. Для Кремля навіть спрага – це привід для піару. Гуманітарна катастрофа стала зброєю у війні за лояльність, а будь-який сюжет про порятунок людей – лише прикриття бездіяльності. А правда проста – вода тече лише з телевізора, і ніякий російський гумконвой не може змити брехню окупації.
Російський наступ у 2022 році фактично знищив систему водопостачання Донбасу. Відтоді гуманітарна ситуація на окупованих територіях Донеччини лише погіршується. Гуманітарна криза на Донеччині. Попри всі аргументи і факти, окупаційна влада не намагається вирішити проблему. Вона її використовує. Гуманітарна катастрофа стала інструментом пропаганди, покликаним показати турботу Росії та виправдати власну бездіяльність. Загалом можна виділити чотири напрямки цієї маніпуляції. Перше. Імітація активної роботи. Окупаційні медіа постійно звітують про інтенсивні дії гауляйтера Пушиліна. Телесюжети, зустрічі, комісії, суцільна показуха. Реальних результатів немає, а довіра місцевих мешканців стрімко падає. Словесною водою навіть руки не помиєш.
Друге. Показова допомога. Росія організує гучні конвої з так званою гуманітаркою від Москви до самого Кавказу. Везти питну воду за тисячі кілометрів, звісно, що абсурд. Але для телевізійної картинки це просто ідеально. Насправді, обсяги цієї допомоги мізерні, а логістика неефективна. Головне – не забезпечити людей, а створити видимість турботи. Третє. Ідеологічна обробка молоді. До роздачі води залучають підконтрольні окупантам молодіжні рухи. Движение первых, Молодая республика, Молодая гвардия. Під гаслами допомоги людям молодь втягують у систему лояльності до окупаційного режиму, формуючи в них почуття причетності до справ Великої Росії. Четверте. Маніпуляція причинами. Виною у кризі традиційно оголошують Україну. Пропагандисти вигадують блокаду Донбасу, щоб приховати наслідки власної безгосподарності і розпалювати ненависть до Києва. Кажучи просто, гуманітарна катастрофа стала зброєю у війні за свідомість людей, які мешкають на тимчасово окупованих територіях. Те, що в цивілізованому світі вважають трагедією, Кремль перетворює на піар. Та правда проста. Вода не з'являється від сюжетів, колодязі не наповнюються від промов Пушиліна, а гуманітарна допомога, яку везуть за тисячі кілометрів, це лише декорація для телевізора. Тому будь-яке відео чи допис із так званої ДНР треба сприймати не як новину, а як пропагандистську постановку. А кажучи ще простіше, ворог веде інформаційну боротьбу, і нам також варто її вести. Бо для окупантів навіть спрага не біда, а привід для брехні. А для нас критичне мислення і холодний розум є ресурсами цінними настільки, наскільки може бути цінною вода в пустелі.
Європейська міграційна криза – це новий фронт гібридної війни. Російські спецслужби допомагають контрабандистам і радикальним угрупованням створити штучні потоки мігрантів. І мета не допомогти біженцям, а розхитати ЄС, породити страх, популізм і політичну втому. Міграція не лише гуманітарний виклик, це ще й зброя. І коли Москва запускає нові маршрути для нелегалів, вона провокує внутрішні конфлікти в Європі. І тут важливо пам'ятати, там, де люди шукають притулку, Кремль шукає слабкість.
Окупаційна влада Криму розгорнула нову хвилю агітації за контрактну службу у військах РФ. У Криму посилюють рекламу контрактів на СВО. Місцеві кримські медіа буквально переповнені рекламними оголошеннями про вигідну службу. Телеграм-канал Крим 24, який є офіційним рупором окупантів, лише 17 жовтня повторив один і той самий агітаційний пост аж 5 разів, а 10 жовтня 6. Ті самі тексти дублюються і на білбордах, а також у газетах і телевізійних сюжетах. Усюди звучить обіцянка 2,2 мільйони дерев'яних рублів одноразово і до 5 мільйонів за перший рік. Фактично, Крим сьогодні став полігоном для відпрацювання пропагандистських схем із вербування нових солдатів. У хід йде гібридна комбінація: фінансова спокуса, соціальний тиск і страх переслідування. Попри гасла про добровільність, система примусу працює на повну. Підписання контрактів контролюють через військкомати, а також місцеву адміністрацію і навіть керівників навчальних закладів. А от реальність полягає в іншому. Бо чимало контрактників – це не добровольці, а строковики, яких замушують воювати проти України. Відомо, що у 2024 році кілька кримських строковиків потрапили у полон на Курщині. Варто також нагадати, що така практика є прямим порушенням Женевських конвенцій, які забороняють державі-окупанту залучати населення окупованих територій до служби у власних збройних силах. Кажучи просто, масова реклама контрактів на СВО – це точно не про роботу. Це створення ілюзії, що кримчани самі йдуть служити. Тоді як насправді це відбувається під шаленим тиском. Москва намагається не лише поповнити резерви, але і перепрограмувати лояльність місцевого населення, щоб учорашні громадяни України воювали проти власної держави. Це не мобілізація, це колоніальний контроль через примус, бідність і тотальну брехню. Тут, звісно, є, так би мовити, і ложечка меду. Якщо Російська Федерація закликає до війська мешканців вітрини руського миру самого Криму, то це може означати, що запас бойових бурятів критично вичерпано.
На окупованому півострові Крим розпочалась нова кампанія з вербування добровольців. Телеграм-канали, білборди, сюжети по телебаченню, усюди обіцянки швидких мільйонів і героїзму. Насправді, це ще одна форма примусу. Людей заманюють грошима, а потім кидають в бій. Окупанти намагаються створити ілюзію. Мовляв, кримчани самі йдуть служити. Та коли навіть мешканців вітрини русского міра кличуть на фронт, це означає лише одне – резерв навіть у Кремля вичерпується.
За словами міністра внутрішніх справ Болгарії Даніеля Мітова, російські спецслужби співпрацюють із контрабандистами та радикальними ультралівими групами для того, щоб організувати потоки мігрантів до Європейського Союзу. Їх метою є заполонити Європу мігрантами і таким чином спровокувати дестабілізацію. Посібник з брехні. Болгарський міністр Мітов застерігає: під маркою гуманітарної діяльності можуть проникати радикальні особи. Він назвав низку організацій, які можуть, свідомо чи ні, сприяти російським цілям. Логічно, що всі ці контори будь-які зв'язки з Кремлем заперечують. У свою чергу міністерка внутрішніх справ Великої Британії Івет Купер підтвердила, нелегальну міграцію сьогодні стимулюють не лише злочинні мережі, а і ворожі державні суб'єкти, які прагнуть дестабілізувати Європу. Насправді, міграційна криза – це не лише гуманітарна проблема, але й інструмент стратегічної конкуренції. Коли держава-агресор вводить систему впливу через міграційні потоки, то світ реагує і не лише економічно, але й політично і системно, бо це атака на стабільність і довіру. Європа, яка звикла вирішувати міграційні виклики через права людини та гуманітарні принципи, опиняється у ситуації, коли ці принципи використовують проти неї. Тому важливо не просто контролювати кордони чи реєструвати людей, але й аналізувати процеси, за якими прихована зовнішня маніпуляція. Інакше міграція перестане бути питанням солідарності і безпеки. Вона стане інструментом війни, де людська маса буде використана як зброя.
Як ви бачите, Кремль проводить проти Європи натуральну гібридну агресію. А основним елементом такої агресії є що? Правильно, інформаційна боротьба. Тож, так само як Збройні сили України захищають країни Заходу від свавілля російських солдатів, ми разом з вами, шановні глядачі, мусимо допомагати нашим несвідомим західним друзям в площині інформаційній. Росія воює не лише танками, але й сюжетами.
Її арсенал – це не лише ракети, а й фейки, кліше, страх і бідність.
Але те, чого не можна відібрати жодною пропагандою, це розум і волю.
Тож, коли ми розуміємо, як працює ворог, ми вже маємо захист.
Тож тримаємо критичне мислення в бойовій готовності, підтримуємо наше українське військо і не даємо себе надурити.
З вами була КонтрПропаганда. До побачення.